Що таке каністерапія та як вона вже сьогодні застосовується у процесах психологічної та соціальної реабілітації постраждалих від бойових дій, днями мали можливість дізнатися гості волонтерського штабу української команди Київщини у місті Біла Церква.
Що таке каністерапія, в принципі, з чим ми і приїхали? Це психокорекційна програма, яка допомагає людям впоратись з цими жахами війни, яку, які вони чують, бачать, і іноді дуже складно вийти з цього стану. Тому засобами каністерапії, звичайно, людині буде трошки легше впоратись з цими важкими моментами, які залишає по собі війна.
До десятків білоцерківців, серед яких, звичайно, й діти, завітали лейтенант поліції Катерина Біляєва та її собаки.
Бентлі в нас шукає вибухівку та зброю. Протягом всього часу повномасштабного вторгнення він заступає на блокпости, долучається до обшуків, до оглядів місцевості і до відпрацювань на теренах Київщини. Інша собака в нас собака Ванда, вона є службово-розшуковою собакою. Вона шукає людей по зразку запаху, це або загублена річ, або сліди відбитків ніг. За час повномасштабного вторгнення вона вказала місце знаходження диверсантів, диверсійної групи та кількох людей, які загубилися в лісі. Зокрема, однієї дівчинки, яку чотирирічна дівчинка пішла з дому, і от Ванда пройшла шість кілометрів по сліду і її знайшла.
Чотириногі друзі людей показали усім присутнім свої здібності та значно підняли настрій. А от третя собачка Поля має свою історію. Спочатку врятованою була вона, а вже потім ця руда красуня почала рятувати й інших.
Нашу Поленьку хлопці наші, мої колеги, підібрали за місяць до повномасштабного вторгнення. Вони приїхали в село Синяк на крадіжку, і от там була та собачка, вона не могла ходити, вона погано користувалася передніми лапками і зовсім не користувалася задніми лапками. Попросили місцеві забрати, ми її прихистили, зробили їй огляд, обстеження, побачили, що в неї зломана спинка повністю. Зробили лікарі коштами небайдужих осіб, зробили їй дуже коштовну операцію. І от на сьогодні вона застосовується як собака емоційної підтримки, вона проявила себе, вона була з нами по всіх деокупованих регіонах Київщини, проявила себе як така дуже собачка антистрес, як дуже приязна собачка, дуже товариська собачка. А зараз ми беремо її з собою до, до шпиталів, до, до установ дитячих, де вона працює з військовими, з дітками, з різними верствами населення, які потерпіли, пережили жахи війни.
Таких візитів вже кілька десятків і усі приносять позитивний результат, особливо при роботі з дітьми.
Ми перебували з нашим тренером, з Катєю, вона в нас інспектор-кінолог, у школі-інтернаті, спеціалізованій школі. І там дітки з обмеженими фізичними такими можливостями. І ви знаєте, поговоривши з їхніми викладачами, з їхніми психологами і батьками, ми дізналися про те, що на добу у деяких діток було, наприклад, сто нападів. Ну, хвороби не будемо із міркувань етичних говорити. А після того, як приходили наші собачки, ну так миленько скажемо, їх було всього тридцять. Тобто це дійсно позитивна динаміка, це тільки говорить про те, що якщо люди будуть збиратися в коло, якщо це дійсно буде команда, якщо ми будемо єднатися, тільки так ми можемо перемогти будь-якого ворога і навіть стресогенну ситуацію.
В свою чергу, ініціатор даної зустрічі, народний депутат України Микола Бабенко, зазначив, що вбачає у такому підході до реабілітації значну перспективу, адже наші військові потребують не лише зцілення тіл, але й душ.
Хочу подякувати Катерині Біляєвій, лейтенанту поліції Київської області. Хочу подякувати її собакам, які приїхали сьогодні до нас в Білу Церкву. Хочу подякувати волонтерському штабу української команди міста Києва, що завітали до нас сьогодні і привезли цю чудову команду, тому що дійсно канітерапія може стати важливою складовою в реабілітації наших людей, які зазнали психологічних травм від військової агресії Російської Федерації. Я так само сподіваюся, що канітерапія буде використовуватися для реабілітації наших військових.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко, Марк Семінський. Новини, телеканал «Крокус».